Вітаю на каналі. На цей раз поговоримо про світовий бестселер – книгу «Атомні звички». Дізнайтеся, як маленькі звички можуть мати великий вплив на ваше життя. Які позитивні зміни ви хотіли б зробити у своєму житті? Можливо, ви хочете харчуватися здоровіше. Можливо, ви хочете читати більше книг, вивчити нову мову або опанувати гру на гітарі. Які б зміни ви не хотіли зробити, насправді зробити їх і дотримуватися їх легше сказати, ніж зробити. Бажання з'їсти більше салату ще не означає, що ви його з'їсте. Просто сказати, що ви будете читати більше книг, ще не означає, що ви візьмете Кобзар Тараса Григоровича замість того, щоб зануритися в Netflix. Але тут вступають у дію звички. У цій частині я познайомлю вас з ключовими ідеями з бестселера Джеймса Клера «Атомні звички» Atomic Habits. Разом ми з'ясуємо, що ключ до великих змін у вашому житті не обов'язково пов'язаний із серйозними потрясіннями. Вам не потрібно робити революцію у своїй поведінці або переосмислювати себе. Натомість ви можете внести крихітні зміни у свою поведінку, які, повторюючись знову і знову, стануть звичками, що можуть призвести до великих результатів. Маленькі звички можуть мати напрочуд потужний вплив на ваше життя. Для початку я хочу, щоб ви уявили літак, який готується злетіти з Лос-Анджелеса. Пункт призначення – Нью-Йорк. Пілот вводить всю необхідну інформацію в бортовий комп'ютер, і літак злітає в потрібному напрямку. Але тепер уявіть, що незабаром після зльоту пілот випадково трохи змінює траєкторію польоту. Він змінює його лише на 3,5 градуси, це майже нічого, лише кілька футів. Ніс літака злегка зміщується вбік, і ніхто, ні пілот, ні пасажири нічого не помічає. Але під час подорожі через Сполучені Штати вплив цієї невеликої зміни був би значним. Наприкінці подорожі розгублені пасажири і ще більш розгублений пілот приземляться у Вашингтоні, а не в Нью-Йорку. Отже, чому я вам це розповідаю? Це тому, що подібно до розгубленого пілота, ми не помічаємо крихітних змін у нашому житті. Невеликі зміни мають незначний негайний вплив. Якщо ви сьогодні не в формі, а завтра виходите на 20-хвилинну пробіжку, ви все одно будете не в формі. Якщо ви з'їсте на вечерю сімейну піцу, вона не призведе до того, що ви погладшаєте за ніч. Але якщо ми повторюємо ці маленькі дії день за днем, наш вибір призводить до великих результатів. Їжте піцу щодня, і через рік ви, швидше за все, наберете значну вагу. Бігайте 20 хвилин щодня, і з часом ви станете стрункішим і підтягнутішим, хоча й не помічатимете змін, що відбуваються. Ви, напевно, вже зрозуміли, що маленькі звички можуть мати напрочуд потужний вплив на ваше життя. І ви не обов'язково побачите, що цей вплив відбувається в режимі реального часу. Ви побачите результати своїх звичок лише через деякий час. Ми знаємо, що відсутність впливу ваших зусиль може розчаровувати.
Якщо це відбувається з вами, якщо ви відчуваєте розчарування через відсутність негайних позитивних змін, тоді важливо спробувати зосередитися на вашій поточній траєкторії, а не на поточних результатах. Припустимо, у вас мало грошей у банку, але ви відкладаєте щось щомісяця. Ваші поточні результати можуть бути не такими вже й великими, ваші заощадження все ще досить малі. Але ви можете бути впевнені, що ваша траєкторія правильна. Продовжуйте рухатися в цьому напрямку, і через кілька місяців або років ви помітите значне поліпшення. Коли відсутність видимого прогресу пригнічує вас, пам'ятайте, що ви робите правильні речі і рухаєтеся в правильному напрямку. Але як вивести себе на правильну траєкторію? Потрібно виробити звички. У наступній частині ми дізнаємося, як вони будуються. Звички – це автоматизована поведінка, якої ми навчилися на власному досвіді. Коли ви заходите в темну кімнату, ви не думаєте про те, що робити далі. Ви інстинктивно тягнетеся до вимикача. Тягнутися до вимикача – це звичка, це поведінка, яку ви повторювали стільки разів, що тепер вона відбувається автоматично. Такі звички домінують у нашому житті, від чищення зубів до водіння автомобіля. Вони надзвичайно потужні. Але як вони формуються? У 19 столітті психолог Едвард Торндайк спробував відповісти на це питання. Спочатку він помістив кількох котів у чорну коробку. Потім він засік час, за який вони змогли втекти. Спочатку кожен кіт поводився саме так, як можна було очікувати, коли його помістили в коробку. Він відчайдушно шукав спосіб втекти, він обнюхував і обмацував лапами кути, дряпався об стіни. Зрештою, кіт знаходив важіль натискання, на який відчиняв двері, що давало йому змогу втекти. Потім Торндайк взяв котів, які успішно втекли, і повторив експеримент. Він помістив їх назад у коробку. І що ж він виявив? Після того, як його кілька разів саджали в коробку, кожен кіт навчився трюку. Замість того, щоб хвилину чи більше шукати вихід навколо, коти одразу йшли до важеля. Після 20-30 спроб середньостатистичний кіт міг втекти всього за 6 секунд. Іншими словами, процес виходу з коробки став для котів звичним. Своїм експериментом Торндайк відкрив дещо важливе. Поведінка, яка приносить задоволення, в даному випадку здобуття свободи, має тенденцію повторюватися, доки не стане автоматичною. За десятиліття, що минули після експерименту Торндайка, ми дізналися про звички набагато більше. Тепер ми знаємо, що звички складаються з чотирьох різних елементів. По-перше, це обставина, тобто спусковий гачок, щоб діяти. Коли ви заходите в темну кімнату, це спонукає вас виконати дію, яка дозволить вам побачити. Потім з'являється бажання змінити стан, в даному випадку з темряви на світло. Потім з'являється відповідь або дія, клацання вимикачем. Заключним етапом процесу і кінцевою метою кожної звички є винагорода. В даному випадку це відчуття легкого полегшення і комфорту, яке приходить від того, що ви бачите своє оточення. Кожна звичка відбувається за тим самим принципом. Ви п'єте каву щоранку.
Прокидання – це ваш сигнал, який викликає бажання відчути себе бадьорим. Ваша реакція – витягнути себе з ліжка і приготувати чашку кави. Ваша винагорода – це відчуття бадьорості та готовності зустріти світ. Гаразд, тепер, коли ви маєте уявлення про те, як працюють звички, давайте подивимося, як можна розвинути корисні звички, які можуть змінити ваше життя на краще. Щоб сформувати нові звички, потрібні підказки, які важко пропустити, і план дій. Отже, ми щойно з'ясували, як формуються звички. Давайте коротко підведемо підсумки. Звичка складається з чотирьох речей: сигналу, спускового гачка, який змушує вас діяти, потягу, бажання, якого ви хочете досягти, реакції, власне дії звички, і винагороди, позитивного відчуття, яке ви отримуєте, виконуючи звичку. Дізнавшись, як вони працюють, ви можете почати зламувати процес формування звичок, щоб закріпити хороші продуктивні звички. Уявімо, що ви відчайдушно хочете навчитися грати на гітарі. У вас є інструмент, ви засвоїли основні ази, але вам важко встигати за практикою. Щоранку ви говорите собі, що почнете грати пізніше, але незабаром настає кінець дня, а ви ще жодного разу не брали до рук гітару. Але тепер, коли ви знаєте секрети формування звички, ви можете використовувати її на свою користь. В даному випадку ви хочете зробити так, щоб сигнал взяти гітару було неможливо пропустити. Замість того, щоб тримати інструмент у шафі або в кутку вільної кімнати, залиште його прямо посеред вітальні, у всіх на виду. Зробіть свій сигнал видимим і таким, що не можна пропустити. Так буде легше перетворити ваше бажання займатися на звичку. Зміна оточення для того, щоб ваші сигнали були на першому плані, допоможе, але якщо ви хочете ще більше вдосконалити свої тригери, ви можете використовувати так звані наміри реалізації. Що ж це таке? Коли справа доходить до формування корисних звичок, більшість з нас схильні занадто розмито формулювати свої наміри. Ми кажемо «я буду краще харчуватися» або «я буду вчитися грати на гітарі». І просто сподіваємося, що доведемо справу до кінця. Намір виконання може допомогти нам вийти за межі розмитого наміру. Наміри виконання представляють чіткий план дій. Вони допомагають вам визначити, коли і де ви будете виконувати звичку, яку хочете розвинути. Гаразд, повернімося до нашого прикладу з гітарою. Замість того, щоб говорити собі, що ти будеш займатися на гітарі на цьому тижні, скажіть собі: у понеділок, середу і п'ятницю, коли пролунає будильник, перше, що я зроблю, це візьму гітару і потренуюсь одну годину. І не забудьте залишити гітару посеред кімнати. Сформувавши намір реалізації, ви отримаєте чіткий план і очевидну підказку. І, можливо, здивуєтеся, наскільки легше буде сформувати позитивну звичку.
Давайте зробимо невелику паузу в нашому дослідженні. Тож ви можете задатися питанням: все це звучить досить правдоподібно, але чи працює це насправді? Чи можу я насправді змінити своє оточення і полегшити формування позитивних звичок? Звучить добре на папері, чи не так? А на практиці? Щоб відповісти на це питання, давайте подивимося на роботу Енн Торндайк, лікаря з Бостона. І, якщо вам цікаво, вона не має відношення до любителя котів Едварда Торндайка. Доктор Енн Торндайк зіткнулася з проблемою, з якою стикається більшість медичних працівників. Вона хотіла допомогти своїм пацієнтам покращити їхній раціон харчування та звички перекусів. Але вона також знала, що прийняти свідоме рішення харчуватися здоровіше може бути важко. Це вимагає великої сили волі та дисципліни, і не всі з нас мають нескінченні запаси сили волі та дисципліни. Тож Енн Торндайк та її колеги розробили тест. В рамках експерименту вона переобладнала лікарняний кафетерій. Газовану воду в холодильниках біля кас замінили на бутильовану, а по всьому кафетерію розставили кошики з водою в пляшках. Доктор Торндайк і команда спостерігали за тим, що станеться. І що, на вашу думку, сталося? За 3 місяці продажі газованої води впали на 11%, а продажі води зросли більш ніж на 25%. Просто створивши більше стимулів для людей пити воду, доктор Торндайк та її команда змогли змусити людей зробити більш здоровий вибір. Іншими словами, вони змогли допомогти людям сформувати кращі звички, не змушуючи їх приймати свідоме рішення про це. Переконливі докази того, що зміна оточення може допомогти вам набути кращих звичок. Людей мотивує очікування винагороди, тому якщо зробити звички привабливими, це допоможе вам їх дотримуватися. Ми пройшли приблизно половину шляху в нашому дослідженні атомних звичок. Ми з'ясували, наскільки потужними є звички, як вони формуються і як можна використовувати підказки про звички на свою користь. Тепер настав час поговорити про переваги формування звичок. У 1954 році нейробіологи Джеймс Олдс і Пітер Мілнер провели експеримент, щоб дослідити нейробіологію бажання. За допомогою електродів вони заблокували вивільнення нейромедіатора дофаміну у деяких щурів. Результати були дивовижними. Лабораторні щури просто втратили волю до життя. Без дофаміну вони не мали бажання їсти, пити, розмножуватися чи робити щось інше. Через кілька днів вони всі померли від спраги. Ця досить тривожна історія говорить нам про одне.
Дофамін – це важливий мотиватор. Коли ми робимо щось корисне для нашого виживання, їмо, п'ємо, займаємося сексом, дофамін вивільняється, і ми відчуваємо себе добре. Це відчуття задоволення мотивує нас робити корисні дії знову і знову. Поки що все зрозуміло. Але яке це має відношення до формування звичок? Насправді нам не обов'язково виконувати приємну діяльність, щоб отримати дофамін. Одного лише передчуття того, що ми зробимо щось приємне, достатньо для того, щоб дофамін почав вироблятися. У системі винагороди мозку бажання чогось прирівнюється до отримання чогось. Ми можемо перетворити це на свою перевагу, формуючи нову звичку. Якщо ми зробимо її чимось, чого ми з нетерпінням чекаємо, ми з набагато більшою ймовірністю доведемо справу до кінця і дійсно зробимо це. Тут я хотів би познайомити вас з поняттям пакет спокус. Об'єднання спокус – це коли ви берете поведінку, яку вважаєте важливою, але непривабливою, і пов'язуєте її з поведінкою, до якої вас тягне. Так ви можете використовувати дофамін на свою користь при формуванні нової звички. Розглянемо історію Ронана Бірна, студента-інженера з Ірландії. Ронан знав, що йому слід більше рухатися, але не отримував задоволення від тренувань. Натомість йому подобалося дивитися Netflix. Тож Ронан зламав велотренажер. Він підключив велотренажер до свого ноутбука і написав код, який дозволяв запускати Netflix лише тоді, коли він їхав на велосипеді з певною швидкістю. Пов'язавши фізичні вправи з поведінкою, до якої його природно тягнуло, він перетворив неприємну діяльність на приємну. Вам не обов'язково конструювати складний пристрій на кшталт Netflix чи велотренажера, щоб застосувати його у власному житті. Є простіші способи зробити це. Наприклад, якщо вам потрібно потренуватися, але ви хочете дізнатися останні плітки про зірок першої величини, ви можете взяти на себе зобов'язання читати журнали лише під час тренувань у спортзалі. Або якщо ви хочете переглянути улюблений серіал, а вам потрібно робити дзвінки з продажів, пообіцяйте собі перегляд серії після того, як поговорите з 10-м потенційним клієнтом. Просто знайдіть спосіб зробити ці непривабливі, але важливі завдання приємними, і ви будете кататися на хвилі дофаміну, одночасно створюючи позитивні звички. Якщо ви хочете сформувати нову звичку, зробіть її якомога простішою для засвоєння. Зробити звичку приємною – вірний спосіб закріпити її. Ще один спосіб зламати процес формування звички – зробити його легким. Легка поведінка домінує в нашому житті. Ми прокручуємо соціальні мережі або з'їдаємо пакетик чіпсів, тому що це легкі речі. З іншого боку, віджатися 100 разів або вивчити китайську мову – це досить складно і вимагає багато зусиль.
Ось чому ми не відчуваємо, що нас тягне до інтенсивних фізичних вправ або вивчення мови у вільний час. Спрощуючи нашу бажану поведінку до максимально можливого рівня, ми маємо найбільше шансів перетворити її на звичку. І гарна новина полягає в тому, що є різні способи, як ми можемо це зробити. Перший спосіб – це зменшення тертя. Ось що це означає. Джеймс Клір завжди був безнадійним у надсиланні вітальних листівок, а от його дружина ніколи не пропускає нагоди надіслати листівку. І на це є чітка причина. Вона тримає вдома коробку вітальних листівок, попередньо відсортованих за нагоди. Ця невеличка підготовка полегшує відправлення привітань, співчуттів чи будь-чого іншого, що може знадобитися. Їй не потрібно йти і купувати листівку, коли хтось одружується або отримує нову роботу. І це зменшує тертя, пов'язане з відправленням листівки. Тертя – це двосторонній процес. Ви можете зменшити тертя, щоб перетворити корисну поведінку на звичку, але ви також можете збільшити тертя, якщо хочете позбутися шкідливої звички. Тож, якщо ви хочете витрачати менше часу перед телевізором, вимкніть його з розетки та вийміть батарейки з пульта дистанційного керування. Це створить достатнє тертя, щоб ви могли дивитися тільки тоді, коли дійсно цього хочете. Це і є тертя. Другий трюк для того, щоб зробити звичку легшою в довгостроковій перспективі, це так зване правило 2 хвилин. Це спосіб зробити будь-яку нову діяльність керованою. Принцип полягає в тому, що будь-яку поведінку можна перетворити на звичку, яку можна виконати протягом 2 хвилин. Отже, якщо ви хочете більше читати, не зобов'язуйтеся читати одну книгу щотижня. Замість цього візьміть собі за звичку читати по 2 сторінки щовечора. Або якщо ви хочете пробігти марафон, візьміть на себе зобов'язання просто вдягати бігове спорядження щодня після роботи. Правило 2 хвилин – це спосіб сформувати легко досяжні звички, маленькі досягнення, які можуть привести вас до більшого. Одягнувши кросівки, ви швидше за все вирушите на пробіжку. Прочитавши 2 сторінки, ви швидше за все продовжите. Просто почати – це перший і найважливіший крок на шляху до чогось. Для ефективної зміни поведінки важливо, щоб ваші звички негайно приносили задоволення. Ми наближаємося до кінця. Але перш ніж ми закінчимо, давайте поговоримо про останнє правило використання звичок для покращення життя. А для цього нам потрібна історія. Це історія дуже успішного дослідника громадського здоров'я на ім'я Стівен Лубі. У 90-х роках Лубі працював в одному з районів Карачі, що в Пакистані, і чудово справлявся зі своєю роботою. Він зменшив рівень діареї серед місцевих дітей на 52%. Він також знизив рівень захворюваності на пневмонію на 48%, а рівень шкірних інфекцій на 35%. То в чому ж був його секрет? Гарне мило. Так, саме так. Величезні досягнення Лубі в галузі охорони здоров'я були результатом гарного мила.
Лубі знав, що миття рук і елементарна санітарія є важливими для зниження рівня захворюваності. Місцеві жителі теж це розуміли. Але вони просто не перетворювали свої знання на звичку. Усе змінилося, коли Лубі у співпраці з компанією Procter Gamble почав безкоштовно розповсюджувати в районі мило преміум класу. За одну ніч миття рук перетворилося на задоволення. Нове мило легко пінилося і чудово пахло. Раптом усі почали мити руки, бо це стало приємною справою. Історія Стівена Лубі ілюструє останнє і найважливіше правило зміни поведінки. Звички повинні приносити задоволення. Зробити хорошу поведінку приємною може бути складно. Це пов'язано з еволюцією людини. Сьогодні ми живемо в так званому середовищі з відкладеною віддачею. Ви приходите в офіс сьогодні, але відповідь «зарплата» не приходить до кінця місяця. Вранці ви йдете до спортзалу, але за ніч ви не схуднете. На жаль, наш мозок еволюціонував так, щоб справлятися з середовищем, яке вимагає негайної віддачі. Наші далекі предки не думали про довгострокову віддачу, наприклад, про заощадження на пенсію чи дотримання дієти. Вони були зосереджені на нагальних проблемах, таких як пошук наступної їжі, притулку та збереження пильності, щоб врятуватися від шаблезубих тигрів, які могли з'явитися поблизу. Орієнтація на негайну віддачу може заохочувати шкідливі звички. Куріння може призвести до раку легенів через 20 років, але в даний момент воно знімає стрес і пристрасть до нікотину. Негайний ефект від сигарети, швидше за все, перекриє довгострокові витрати на ваше здоров'я. Все це означає, що, дотримуючись звичок з відкладеною віддачею, потрібно намагатися прив'язати до них якесь негайне задоволення. Я можу пояснити це найкраще на прикладі однієї пари, яку знає автор. Ця пара хотіла менше їсти поза домом, більше готувати, бути здоровішою і заощаджувати гроші. Це цілі з відкладеною віддачею. Щоб дати своїм цілям невеликий поштовх з негайною віддачею, вони відкрили ощадний рахунок під назвою «Подорож до Європи». Щоразу, коли вони не ходили в ресторан, вони переказували на рахунок $50. Короткострокове задоволення від того, що $50 опинилися на ощадному рахунку, давало їм негайне задоволення, необхідне для того, щоб триматися на шляху до остаточної довгострокової винагороди. Створіть систему, щоб тримати свої звички на правильному шляху, використовуючи трекери та контракти. Отже, ми навчилися формувати корисні звички. Але незалежно від того, наскільки приємними і задовольняючими ми робимо наші звички, ми все одно можемо не дотримуватися їх. Тож у цій заключній частині ми розглянемо, як ми можемо дотримуватися наших добрих намірів. Один з простих прийомів для закріплення нових звичок називається відстеженням звичок. Протягом історії багато людей досягали успіху, ведучи облік своїх звичок. Один з найвідоміших – Бенджамін Франклін. З 20 років Франклін вів зошит, в якому записував дотримання 13 особистих чеснот.
Ці чесноти включали в себе такі цілі, як уникати легковажних розмов і завжди робити щось корисне. Щовечора Франклін записував свій прогрес у кожній сфері. Ви можете наслідувати приклад Франкліна, використовуючи простий календар або щоденник і викреслюючи кожен день, коли ви дотримуєтесь обраної поведінки. Ви побачите, що це ефективно. Відстеження звичок саме по собі є привабливою звичкою, яка приносить задоволення. Передчуття і сама дія викреслювання кожного дня приноситиме вам задоволення і підтримуватиме мотивацію. Наступне, що я рекомендую вам зробити, це розробити контракт зі звичкою, який передбачає негативні наслідки, якщо ви не будете дотримуватися плану. Брайан Харріс – підприємець з Нешвіла, і він дуже серйозно поставився до свого контракту з шкідливими звичками. В одному з інтерв'ю у контракті, підписаному ним, його дружиною та особистим тренером, він зобов'язався знизити свою вагу до 200 фунтів. Він визначив конкретні звички, які допоможуть йому досягти цієї мети. Вони включали в себе щоденне відстеження споживання їжі та щотижневе зважування. Потім він встановив покарання за невиконання цих звичок. Якщо він не відстежував споживання їжі, він повинен був заплатити $100 своєму тренеру. Якщо він не зважувався, він був би винен $500 своїй дружині. Стратегія спрацювала, оскільки він керувався не лише страхом втратити гроші, але й страхом втратити обличчя перед двома важливими для нього людьми. Люди, зрештою, соціальні тварини. Нам не байдужа думка тих, хто нас оточує, просто усвідомлення того, що хтось спостерігає за вами, може стати потужним мотиватором для досягнення успіху. То чому б не укласти собі контракт на боротьбу зі звичкою? Навіть якщо він не такий детальний, як у Брайана Гарріса, подумайте про те, щоб взяти на себе зобов'язання перед партнером, найкращим другом чи колегою по роботі. Якщо ви домовитеся про наслідки за невиконання зобов'язань, ви з набагато більшою імовірністю будете дотримуватися своїх звичок. І, як ми вже бачили, дотримання позитивної звички, навіть якщо вона маленька, це надійний спосіб досягти великих успіхів у житті. Остаточний підсумок. Незначна зміна у вашій поведінці не змінить ваше життя за одну ніч. Але перетворіть цю поведінку на звичку, яку ви виконуєте щодня, і це абсолютно точно може призвести до великих змін. Змінити своє життя – це не означає зробити великий прорив або революціонізувати все, що ви робите. Це скоріше створення позитивної системи звичок, які в поєднанні дають чудові результати.
І остання порада. Використовуйте нагромадження звичок для впровадження нових моделей поведінки. Якщо ви хочете сформувати нову звичку, спробуйте накласти її на вже існуючу. Скажімо, ви хочете почати медитувати, але ніяк не можете знайти час. Спробуйте подумати про те, що ви робите без особливих зусиль щодня, наприклад, п'єте каву вранці. Потім просто додайте нову звичку до них. Вирішіть медитувати щоранку, коли допиваєте каву, і спирайтеся на природний імпульс, який походить від звички, яку ви вже маєте. Сподіваюсь, інформація була корисною. Та якщо тобі сподобався контент, то став вподобайку та підписуйся на канал. Пиши у коментарях власні думки з приводу почутого та ділися посиланням. До нових зустрічей!